Один друг каже до іншого: "Дімон, у мене за спиною пляшка віскаря. Вгадаєш, в якій руці – розіп'ємо. Не вгадаєш – розіб'ємо. У лівій? Думай, Дімо, думай."
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Пам'ятка даїшника. Якщо водій, пристебнутий ременем безпеки, їде зі швидкістю не вище за 60 км за годину, заздалегідь гальмує перед світлофором, не прагне проскочити на жовтий, терпляче тягнеться за смердючою вантажівкою, пропускає пішоходів на переході і взагалі не порушує жодного пункту ПДР, отже, найімовірніше, він просто п'яний. "Я хочу, щоб перли, які мені треба вдягати в першій дії, були справжніми", каже примхлива актриса. "Добре, будуть справжні", відповідає режисер. Все, все буде справжнє, і перли в першій дії, і отрута в останній.
А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео.
Посперечалися якось француз, американець і росіянин, у кого дороги кращі. Американець каже: "Я ставлю на капот свого Бентлі повну чарку віскі, їду автобаном, і жодна крапля не проливається." Француз: "Я ставлю на капот свого Пежо повний келих шампанського, їду автобаном, і жодна бульбашка не піднімається." Росіянин: "А я ставлю на педаль газу цеглину і на задньому сидінні розважаюся з дружиною." Американець і француз: "Почекай, а як же машина? <laughs> А куди вона нафіг з колії дінеться?"